Сьогодні з вами поділюсь неймовірно простим рецептом смачних хачапурі на сковорідці всього за 15 хвилин. Ось такі смачні хачапурі в нас виходять. Ідеальний сніданок або як перекус. Для приготування нам знадобляться такі продукти: яйце, сіль, борошно, сир та молоко. До яйця додаємо сіль та трошки збиваємо. В яєчну суміш вливаємо молоко і знову гарно перемішуємо. Після цього додаємо сир. У мене моцарелла. Можна сулугуні або будь-який інший сир за смаком. І на завершення просіюємо борошно в нашу суміш. Ось така маса в нас повинна вийти по завершенню. Сковорідку ставимо на невеликий вогонь і будемо обсмажувати на вершковому маслі. Всю нашу суміш переносимо на сковорідку. Накриваємо кришкою і смажимо з кожної сторони по декілька хвилин. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк під відео та підписуйтесь на канал. Смачного!